Пробуй.
Угу. Прислонила його, аж тепліше на душі стало. Очень нравится. Це не натяк, це прямий текст. Да-да. Такий красунчик 11,5 в такому прекрасному кольорі, який мені дуже до душі. Ну, цей, звісно, теж нічого. Такий чорнявий, такий сіфайний хлоп. Більше, напевно, для хлопів, а цей MCX такий більш антуражний. Він прям гламур, як на мене. Потовще трошки буде. Ну, ручка, приклад і там, і там. Ціна, звісно, трошки <laughs> відрізняється ощутимо, але тим не менш, може бути. Так що треба визначатися якомога скоріше, тому що він останній. Я боюсь, що я його прямо зараз з собою унесу в кладовку і заховаю. Нікому він не дістанеться.